Що робить, якщо ваша дитина не хоче йти вчитись в універ? Чи треба її там якось заставляти силою тягнути? Я кажу зразу, що ні, бо в мене був такий досвід, дивіться, коли мені було 17 років, я, типу, вирішив, що ні, я не хочу вчитися. І мені сказали, типу, або ти йдеш на роботу, <laughs> лентяюга, або, типу, ти йдеш, ну, типу, дома ти сидіти не будеш. Вот. По факту це було правильне рішення, вот, що я пішов на роботу, не пішов в універ. Бо робота, вона мені дала якийсь досвід життєвий, і потім через півроку я дуже сильно після невдалої роботи я пішов працювати на мойку, вот, машинки дядькам мив всяким там багатим ментам. <laughs> Побачив дуже багато людей, через себе пропустив. І після цього я захотів іти вчитися в універ. Вот. Оце така в мене true story, cool story, не знаю, ще яка success story. Вот. Тобто, і потім я пішов вчитися на айтішника вже. Тобто без того досвіду негативного і без, скажімо так, відсутності мотивації, типу, не наступають періоди, коли з'являється ця мотивація. Да? Тобто спочатку треба, як кажуть, впасти в сраку, а потім із цієї сраки підніматися. Вот. Тому, якщо ваша дитина не хоче вчитися, не робіть з цього проблему, хай просто тьопа на роботу. Вот. Не спускайте, не давайте їм сидіти у вас на шиї. Вот. Це батькам така рекомендація.